Ми сказали, що, по-перше, прощення в Божому Царстві, воно незліченне. Воно, його не можна порахувати, скільки разів. Скільки разів проти нас грішать, стільки разів ми можемо і мусимо прощати, якщо ми називаємо себе громадянами Небесного Царства. Це важко буває. Це буває непросто. Нам, можливо, причинили великий біль. І бувають різні ситуації, коли матеріальну шкоду нанесли, їх потрібно детальніше розглядати. Але той урок, який, якому учить нас Христос тут, Він говорить про прощення в нашому серці. Він говорить про прощення, яке відбувається в нас всередині по відношенню до людини, яка скривдила нас. Він говорить, що це прощення, воно можливе, воно можливе навіть без мов, воно благодатне. Воно не тільки незліченне, воно благодатне. Ми читаємо тридцять п'ятий вірш. Так само й Отець мій Небесний учинить із вами, коли кожен із вас не простить своєму братові з серця своїх їхніх прогріхів. Прощення в Божому Царстві, воно благодатне. Благодать – це Божий дар. Це подарунок, який неможливо придбати, купити або випросити. Я не хочу ображати православних, які, можливо, тут сьогодні є, але вони вважають, що благодать – це те, що ми стяжаємо, це те, що ми якось отримуємо через наші добрі діла. Ніби ми маємо в собі іскру якусь благодатну, добра. І ми можемо розпечувати цю іскру, це, це вогнище добра, і цим самим отримувати від Бога благодать. Боже Слово, воно говорить, що благодать – це Божий дар, це Божий подарунок. І коли ми читаємо цю історію, пан простив свого раба без того, щоб той щось віддав йому. І навіть без слів «вибач». Сам раб, він казав: потерпи, потерпи, я тобі віддам. А пан, він простив без жодних, жодних віддач, жодних віддам. Він простив благодатно. Тому наше прощення в нашому житті, в нашій церкві, в нашій сім'ї, в наших стосунках, воно також благодатне. Тобто воно не залежить від того, людина мені тепер дивиться в очі добре чи ні. Вона тепер не буде це більш повторювати в своєму житті по відношенню до мене чи повторить. Благодатне означає, що воно не заслуговується жодними добрими ділами, жодною доброю поведінкою. Воно виходить суто з благодаті, суто з подарунку. Воно виходить з того, як сам Бог простив нас.
Тому наступне, наступна грань прощення. Прощення, воно зобов'язане. Воно незліченне, воно благодатне і воно, воно як обов'язок. Воно є нашим обов'язком. Зверніть увагу, як він говорить, Христос дуже строго, дуже радикально. Він говорить, так само і Отець Небесний не простить вам. Він зробить з вами так само, як цей пан. Він вкине вас, кота, якщо ви не простите комусь. Він не просто, він не ставить умову тут. Христос говорить, справжній громадянин Небесного Царства, він прощає. А той, хто не прощає, то той буде кинутий, тому що він не громадянин. Він нічого, Христос не говорить, що він щось втратить, втратить стосунки з Богом, втратить спасіння чи щось подібне. Він говорить, що справжній громадянин, він прощає. А той, хто як раб, той лукавий, який там клявся, божився, просив, потерпи і не вибачив сто динарів, він взагалі не був прощеним перед Богом, якщо переводити на духовний лад. Прощення, воно зобов'язане. Справжній християнин прощає тому, хто згрішить проти нього, тому що він сам розуміє, що прощено йому. Він розуміє, стільки, скільки гріха і скільки боргу він мав перед самим Богом. Він розуміє, скільки Бог не просто закрив очі на гріх його і сказав, ой, я не буду дивитися, скільки ти згрішив. Ми читаємо в Псалмі п'ятдесятому, Давид говорить, що в беззаконні зачатий він був, Давид. Тим паче ми. Ми на рівні з ним, з Давидом. Ми зачаті в беззаконні. Це не тому, що ми народжені гріховним шляхом, тому що гріх передався нам від Адама і Єви. Гріх – це те, що розділяє нас з Богом. Він позбавив нас Божої слави, як ми читаємо в Римлян три двадцять три. Він відділив нас від Бога. Він зробив відстань між нами недосяжною, далекою. Неможливо переступити, перескакнути, заслужити доброю справою, побудувати такий міст, яким, яким ми могли б перейти. Чи виростити такі духовні крила, на яких ми могли б перелетіти цей, цю, цю відстань. Бог називає гріхом, гріх називає беззаконня. Він каже, що це, це переступи, переступи за межу. Це викрадення Його слави. Це посягання на Його славу. Це спроба всунути йому ніж в спину.
Це спроба взяти на себе Його божественність і сказати «Я Бог». Уявіть, Бог дивиться на гріх отакими очима. Він не дивиться на щось, знаєте, як щось дрібничка якась. Як, знаєте, як спіткнувся і впав кудись. Випадково. Він дивиться на гріх як навмисний рух проти Бога. Навмисний крок проти Нього. Він дивиться на гріх як те, що безчестить Його славу. Тому що Він наш Творець. Тому що Він наш Бог. Тому що Він дав нам життя. Він дав нам все необхідне. Він хотів, щоб ми були щасливі. А ми вчинили бунт проти Нього. Кожен наш гріх є, по суті, повторенням того гріха, який вчинив Адам, вчинили Адам і Єва колись. Кожен наш гріх, він не просто по відношенню до ближнього, він по відношенню до Бога. Спілкуючись з одним хлопцем, вибачте, який є стриптизером, він, він мені говорить, а мені подобається те, чим я займаюся. Мені подобається те, чим, як я живу. Я був здивований, як він, як він не боїться, як йому, ну, байдуже. І потім в таких процесі, процесі роздумів і читань книг різних, і слова, до мене дійшло нарешті. Він не розуміє, що кожен його гріх, він відноситься не просто до людини, яка поряд, і до нього самого. Він не шкодить просто собі, своєму тілу і так далі, своїй репутації. Він шкодить Божій славі. Він проти Бога чинить все. Ця земля як під рентгеном знаходиться. І наші серця Бог випробовує. Він дивиться на них, що там відбувається. Людина може прощати, і вона зобов'язана прощати через те, що Бог їй простив. Уявіть, все тільки те, що тільки що ми говорили. Бог покриває все це. Він може все це простити. Він може все це вибачити. Він може всі наші гріхи покрити. Він покриває їх в Ісусі Христі. Прощення – це рішення, а не почуття. Прощення – це свідоме наше рішення, коли ми в своєму серці, в своєму розумі ми приймаємо рішення, я прощаю його. Не через те, що я великодушний, не через те, що в мене величезне серце, а через те, що я знаю, як мій Пан, подібно до цієї притчі, простив мене. Як Він покрив всі мої беззаконня, навіть про які я, які я не усвідомлюю сьогодні, навіть про які я не думаю сьогодні.
В-четвертих, воно справедливе. Воно справедливе по тій причині, що прощення справедливе, тому що Бог не простив нас, як я тільки що говорив, тому що Він великодушний. Він простив нас, тому що Він заплатив за нас. Читаючи Євангелія, Євангелія, Новий Заповіт, читаючи листи Павла, ми бачимо, що Бог простив нас не тому, що в нього велика душа. Він простив, тому що Він віддав Сина замість нас. Він помістив отримати покарання свого Сина, коли ми мали отримати. Так само, як той чоловік, про якого я згадував на початку, він страждав в в'язниці замість того, хто справді вбив ту дівчину. Він відбулася заміна, хоча він того сам не хотів. Бог разом з радою своєї, своєї трійці, вони вирішили, що Божий Син добровільно піде страждати замість нас. Коли Він страждав, ми маємо думати про те, що ми там мали бути за наші гріхи. Тому наше прощення когось, воно є справедливим. Або Боже прощення нас є справедливим. Тому що Бог заплатив ціну. Він не міг закрити очі, тому що Він святий. В-п'ятих, ми читаємо в тридцять п'ятому вірші, прощення Божому Царстві, воно сердечне. Воно не тільки незліченне, воно не тільки благодатне, зобов'язане і справедливе, воно ще сердечне. Воно внутрішнє в нашій людині. Коли кожен із вас не простить своєму братові з серця свого. Це прощення відбувається всередині. Це наше рішення, нашого розуму. Коли ми розуміємо, Бог мені простив, тому я можу простити йому. Тому я можу покрити те, що він вчинив мені. Це набагато менше від того, що я вчинив по відношенню до свого Бога. Найперше і найважливіше – це простити у серці і від серця. Ми можемо і мусимо вибачати кривдника перед Богом у своєму серці. В моєму житті трапилася історія, коли мій друг, мій брат у Христі, вчинив, на мій погляд, несправедливо проти мене. І мені було важко простити йому, коли він не йшов і не вибачався переді мною, коли він не йшов і не зізнавався у своїй вині, коли я йому говорив, що він винуватий, а він не визнавав цього. І мені було важко, мені було боляче, що той друг, того, кого я любив, того, кого я цінував, відкривав своє серце, він, можна сказати, сучасними словами, як виражаються, плюнув мені в душу. Повернувся до мене спиною.
І коли навіть він звинувачував мене, я вибачався перед ним. І потім очікував, можливо, період якийсь, що він буде вибачатися. І він не вибачався, і мені було важко вибачити. Тому що він не йде до мене, він не вибачається. Писання говорить, це рішення, яке не залежить від прощення і від вибачення, яке мені висловили. Прощення з серця – це прощення без будь-яких умов, які б ви могли тільки собі уявити. І нарешті це прощення, воно абсолютне. Він говорить, Христос, коли кожен із вас не простить своєму братові з серця свого їхніх прогріхів. Він, по-перше, не конкретизує прогріхи. Він не говорить, це зрада, це блуд. Він не говорить, це вбивство, заздрість, це плітки, це якісь гнилі слова, крик, гнівні емоції. Він говорить про всі прогріхи, які тільки можуть бути. Це не просто, це не легко. Я розумію свою відповідальність перед Богом, що я зійду з цього місця, я зійду в життя, і мені доведеться мати стосунки з людьми і вчитися прощати і бути прощеним. Це практика нашого життя. І це прощення, воно коріниться в тому прощенні, яке зробив по відношенню, по відношенню до нас Бог у Христі. Ми зможемо простити настільки, наскільки ми розуміємо самі, скільки нам прощено. Ви зможете простити тоді, коли ви почнете переводити свій погляд, свої думки на те, що мені Бог простив. Ось чому я можу простити. Ось чому я можу вибачити. Тому що мені вибачено, мені прощено. Без моїх заслуг. Є декілька практичних таких хиб, як застосовують цю істину, чи можуть застосовувати. По-перше, можуть говорити, що нема потреби сповідувати гріх. Тут написано в цій історії про прощення моє по відношенню до вас і ваше по відношенню до мене. Тут не говориться про те, що о, якщо я завинив, на, навіщо він має мене простити, навіщо мені сповідувати? Це егоїстичне використання прощення. Коли я покладаюся на чиєсь прощення, коли я сам не вибачаюся. Ісус вчить тут, моя справа вибачати. Він не вчить тут, що моя справа надіятися, ай, не треба вибачатися, вони мусять мене простити.
Дивно виходить, коли ми живемо в гріху або маємо гріх, ми починаємо надіятися на Божу милість. Коли ж ми такі, знаєте, сильні і правильні, ми добиваємося Божої справедливості. По відношенню до людей, по відношенню до себе. А коли ми самі падаємо, то ми надіємося на милість Бога і людей. Прощати власними силами – це ще одна практична хиба, коли ми будемо, Бог же сказав прощати, я можу простити, я буду прощати. Це надія на свої сили, яка закінчиться тим, що ми просто зірвемося, і в нас не вистачить сил надалі любити людину і бути доброю до неї. Нельсон Мандела, такий політичний діяч, можливо, ви чули, він колись сказав такі слова. Носити образу в собі, виношувати її в собі. По відношенню до людини. Це подібно до того, що випити яд в надії, що він вб'є твого ворога. Так само і в нашому житті. Носити образу і не прощати від свого серця – це подібно до того, що випити яд, носити його, як сьогодні говорилося, і він нас опустошить. Він нас виїсть зсередини. Виїсть ця образа нас. Можливо, в цьому залі є люди, які не прощені перед Богом. Ви маєте усвідомити одну річ. Прощення перед Богом, воно не залежить від того, як ви гарно помолитеся і скільки добрих справ ви зробите. Прощення перед Богом – це не означає, що вам потрібно щось зробити, вам потрібно правильно сказати, правильно стати. Воно не залежить від вас. Так само, як в цій історії. Прощення перед Богом, воно залежить від того, що зробив Христос заради вас. Ваша відповідальність – прийти до Нього за цим прощенням, відгукнутися на те, що Він дає це прощення. Це не халява, як люди звикли просто так, знаєте, Бог всіх прощає, Бог всіх приймає, Бог закриває на все очі. Він не закриває очі на ваш гріх. Він бачить весь ваш гріх. Він бачить повністю вас. Він бачить повністю мене. І гріх – це не щось солодке, що Бог хоче нас позбавити щастя.
Гріх – це те, що кривдить Його, і це те, що приносить біль нам. І коли Він позбавляє нас від гріха, Він позбавляє нас від покарання, Він позбавляє нас від почуття вини, і Він позбавляє нас від самого гріха. Бажаю вам, щоб ви в своєму житті не пропустили цю нагоду, тому що воно закінчиться рано чи пізно. Чи двадцять першого грудня, чи через десять років, чи через двадцять, воно закінчиться. Так само, як і життя всіх ваших предків. І нам доведеться стати перед тим, хто створив нас, хто дав нам життя. І хто разом з тим дав нам прощення. І, можливо, хтось з вас не прийме його. І це буде на всю вічність. Це буде на все, все ваше існування, яке ви проведете не поряд з Богом, не поряд з Його спасенними дітьми. Амінь. Давайте ми підведемося і помолимося Богу. Подякуємо за те прощення, яке Він здійснив в нашому житті.